П'яте золото. Саме стільки найвищих нагород у здобутку легкоатлетки, чемпіонки Паралімпійських ігор, уродженки Мени Оксани Зубковської. І пані Оксана зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас.
Добрий ранок.
Пані Оксано, напередодні виступу в Парижі ви зняли відео таке з чотирма своїми медалями і підписом «Чи буде п'ята?». Ви були впевнені у тому, що здобудете п'яту?
Е, знаєте, я ніколи не впевнена на всі сто відсотків, я на жодні змагання не їду з впевненістю, що буде медаль. Це загалом всі мої знайомі, друзі, рідні, всі такі, а, от їде за медаллю, їде за золотом. Я говорю, ви не розумієте, це спорт. В спорті буває всяко, і тому не можна бути впевненою на всі сто процентів. Тому ні, я чесно написала, чи буде п'ята, і просто якось так запитала, можна сказати, і себе також в тому числі.
А, а по відчуттям, ну тобто по тренуванню, ви були от саме в піку? Тобто ви відчували, що...
Так, так, по тренуванням, по тренуванням все було добре, тому якби сам в собі я була якби впевнена. Звісно, перед самими змаганнями завжди якісь є моменти, щось починає боліти, тягнути. Я там неправильно випадково поставила ногу на <laughs> тренуванні і трішки мені защемило сідалищний нерв за три дні до змагань. Ну, це таке буває, знаєте, і тому не можна бути впевненому на всі сто процентів. І я там за ці три дні ми і з тренером, і з реабілітологом онлайн працювали, якось мені спину пита-, ну, пробували на онлайні, щоб їй стало легше, тому що спина завжди віддає в ногу. <laughs> Тому були складності, але все добре.
Чи оцінювали перед цим, як готувалися взагалі ваші конкурентки з інших країн? Чи ну, була впевненість, що ви лідерка у своїй, у своїй категорії?
У нас в цьому році був чемпіонат світу, і, звісно, ми слідкували, наскільки дівчата далеко стрибнуть, щоб розуміти, ну, своїх суперників. Тому, ну, завжди, завжди ми відслідковуємо <laughs> своїх суперників і намагаєшся ставати все сильніше і краще. Так, я розуміла, що о, я буду на п'єдесталі, якщо все буде добре, то я буду з медаллю. Звісно, хотілося саме золото, але я ніколи, я ніколи не кажу, що я їду прямо за золотом або за медаллю. Це, це просто спорт, буває, буває різно. От дівчинка зараз, яка повинна була сто процентів бути другою з Узбекистану, просто от я, я, ну, я була впевнена, розумієте, з моїми, з моїм досвідом я була впевнена. Просто людина травмувалася і вона стала дев'ятою. Не можна, не можна так казати, всі, всі з впевненістю завжди кажуть, а Зубковська, а нічого страшного, там привезе золото. Та ви не розумієте, це складно, це дуже складно і інколи навіть ти не можеш прогнозувати.
А коли саме відчули, що золото гарантоване? Під час польоту в стрибку чи, <laughs> чи коли саме?
І коли вже виходиш на змагання і робиш першу спробу, от тоді в мене вже з'являється впевненість. Саме після, після першої спроби, тому що я вже на змагання, вже фіксується результат, і я вже після першої спроби я розумію, якби, ну, от зараз я також стрибнула вже в першій спробі на перше місце, і я відчувала, що якщо дівчата будуть стрибати далі, у мене ще є в запасі сили, і я можу стрибнути далі. Тому перша спроба завжди вона у мене вже вирішує, <laughs> які буде, яка буде медаль.
А олімпійська медаль, вона зараз разом з вами? Можете показати глядачам у Ютубі Українського радіо Чернігів? Ось так виглядає саме паралімпійське золото.
Так, дуже гарно.
Особисто для вас, що це, що ця медаль значить?
Медаль ця, значить, ну складно, в стані війни ця здобута медаль. Це складна, тяжка медаль з великою мотивацією. Наші солдати мене військові дуже мотивують на цю, змотивували на цю медаль, тому що я закінчила зі спортом після Токіо, і я вже не збиралася стрибати, тому ця медаль саме для наших захисників, саме для військових, тому дуже, дуже класна і дуже складна і тяжка медаль, але це для них.
Ви е, зазначили, що ви вже закінчили спортом от після своєї четвертої паралімпіади, але повернулись до нього. Причиною цього стала травма ноги і е, відірваний м'яз ноги, якщо більш точно говорити про це. Е, як от пережили цей період і, і як вирішили все ж таки повертатись до спорту великого?
Вирішила період, я, в принципі, я зрозуміла, що мені тридцять дев'ять років, і це нормально піти з кар'єри в тридцять дев'ять років, тому що в тридцять п'ять вже люди завершують, деякі в тридцять, тридцять два і тридцять дев'ять це якби нормально було. А я почала просто тренувати, тренувати, ділитися досвідом зі спортсменами, і я знайшла себе в цьому, мені дуже подобалось. Ось, а повернулася, чисто, я ж кажу, що із-за війни. Я вирішила, боже, у мене там з ногою щось не так, я її не оперувала, і це просто інша нога, на ній менше координації, деякі рухи я на ній не можу і вправи виконувати, я просто не стійка на ній. Але, знаєте, з війною розумієш, наскільки наші військові віддаються, в яких вони умовах живуть і що вони для нас роблять. Боже, немає ноги, на нозі одного м'яза, я вас прошу, блін, це, це, знаєте, це вже не проблема в наш час, на це вже не звертаю зовсім ніякої уваги. Тому просто почала тренуватися і все.
Як ваш тренер відреагував на повернення?
<laughs> Знаєте, з моєю кар'єрою вже всі, ніхто не дивується.
І, в принципі, ну, ми були всі в стані стресу, розумієте, тут не було такого пожаліти себе, а як же своє здоров'я, ще якось. Просто хотілося приймати участь також у цій війні, розумієте, ми спортсмени, ми можемо на своїй арені розповідати про цю війну, піднімати прапор, боже, до мурах, розумієте, і цим показувати, що ми боремося, ми сильна країна. І хотілося б дуже приймати в цьому участь, тому ніхто не здивувався. Я, я завжди така бойова і завжди йду до кінця. Слухайте, вийти на змагання, не відчуваючи ноги зовсім, вона була синя, і стопа навіть не шевелилася у мене в Токіо, просто ніяк. І після того вже всі все зрозуміли, що ну, про що розмова.
Пані Оксано, а ви говорите, от, е, бачачи приклад наших захисників, ви от, е, все-таки вирішили продовжувати свою спортивну кар'єру, аби боротись за Україну на спортивній арені. А, е, можливо, це була якась розмова з кимось конкретним, хто захищає, чи це такий загальний е, стан ваш? Можливо, хтось із знайомих, який несе службу?
Я вам скажу, батько мого сина, він захисник. Він в чотирнадцятому році, ми були ще в сім'ї, одружені, і він в чотирнадцятому році вже пішов добровольцем воювати. Я пряме відношення маю саме до цього. Ми в гарних відносинах, я до сих пір допомагаю, як можу, ми спілкуємось, я переживаю, я знаю дуже багато нюансів з цього. Я, я живу в цьому, це не тільки знайомий, це... Це частина моєї сім'ї, розумієте? Тому ну, я не можу бути осторонь зовсім, тому що я, я приймаю участь в цій війні також.
І це були, можливо, його слова, які все-таки вас мотивували повертатись до спорту, чи ні?
Знаєте, я, у нас не було такої розмови, я завжди була бійцем, знаєте, я завжди була бійцем, тому він знає, яка я, <laughs> і я не можу, я не можу стояти осторонь, зовсім не можу.
От про ваш бойовий такий дух. <laughs> Ви ще у шкільному віці, коли почали займатися легкою атлетикою, приховували, що погано бачите, що у вас поганий зір. Як ви ставитесь до цього зараз? І чому тоді приховували?
Знаєте, от е, я написала книгу, і зараз через місяць буду її випускати. Там саме все з мого дитинства, це автобіографічний роман, і там просто написано все моє життя, всі досягнення, досягнення і багато дуже труднощів. Знаєте, я написала книгу не то, що, не то, щоб розказати людям, як все класно в житті, скільки у мене медалів.
Я хочу цією книгою змотивувати людей, що не дивлячись ні на що, треба вірити в себе, в свої сили, і кожен з нас є чемпіоном, розумієте? Не то, що людина, в якої там медаль в руці чемпіон, ні. Людина, яка себе створює, яка йде до своєї цілі, вона вже чемпіон. Головне просто вірити в себе і йти до своєї цілі. Тому о, якраз от з дитинства я почала повністю все описувати в книзі, всі всі труднощі, як я приховувала свій зір, як я не хотіла, щоб мене жаліли, щоб мені давали менше навантаження. Е, мені дуже хотілося бути як всі, і в мене була конкретна ціль. І все. Е, як я зараз ставлюся, знаєте, я звикла і е, ну, у мене просто свій світ, знаєте, я все пам'ятаю, де що лежить, я знаю, де які в нас горбочки на вулиці, де треба підняти вище ногу, знаєте, я, я вже просто адаптувалася в цьому, і я відчуваю себе якби в своєму світі прекрасно, <laughs> в світі, в якому я погано бачу.
А в одному з інтерв'ю ви говорили, що чому я стрибаю далеко, бо не акцентую увагу, що треба відштовхнутися, просто біжу і максимально довго лечу. Відчуваю навіть, наскільки стрибнула. А, от можете розповісти, як вам вдається відчувати себе в польоті? Ну, тому що ви щойно описали світ, в якому живете, а опишіть світ, в якому ви летите.
Це, знаєте, це досвід, це досвід, напрацьований роками, і ти відчуваєш, наскільки ти, наскільки затяжний стрибок в польоті саме. От це відчувається. От я навіть, ну, звісно, я там сантиметр і п'ять я не дуже сильно відчуваю, а, наприклад, все, що там десять, звісно, я все відчуваю там вісім, десять, п'ятнадцять, оце так. А два-три, звісно, я не можу, тому що відстань там п'ять або шість метрів, то тут складно. Просто в повітрі тебе як більше, більше ти париш якось, я не знаю, як вам розповісти таким сленгом, щоб був зрозумілий. Ну, це відчувається, це просто досвід, розумієте? Все.
Коли ви зрозуміли, що відчуваєте себе в польоті, що ви почуваєтесь в повітрі як пташка?
А, це було, мабуть, десь в дві тисячі шостому році. Якби. Я почала стрибати в довжину у дві тисячі другому, здається, чи третьому році. Якось мені таке питання не задавали, я не замислювалася. І, і потім я зрозуміла, я, я відчула зра- відразу себе, я стрибала ж у висоту, це ж також політ. І мені комфортно літати, тому <laughs> я пташка. Так, просто є діти, от навіть ти бачиш, він стрибун чи ні, тому що є діти, у яких є страх польоту, які відштовхуються і зразу шукають землю. От як він вже як камінчик думає, блін, де ця земля, знаєте? А є діти, які відштовхуються, і от ти бачиш, що він от, от, от парує. От, це, це, мені здається, вроджена якісь такі інстинкти у людей. Тому, здається, так.
От е, згадували ми про вашу малу батьківщину, ви е, з Мени родом, е, починали займатися легкою атлетикою саме в цьому місті, і е, ваша перша тренерка Надія Таратухіна, е, скажіть, чи е, які головні настанови вашої першої тренерки ви пам'ятаєте досі, аби, або вони для вас досі актуальні, і чи є такі?
Боротися. Вона завжди казала боротися. От дисципліна, вона навчила мене з дисципліни з дитинства. От дисципліна, дисципліна, це повторювала вона весь час, і боротися. Це два головні моменти, які з дитинства потрібна дитина, щоб розуміла.
І ви також зазначили, що е, про це частково теж пишете у своїй книзі. Написали, вже скоро відбудеться презентація. А якщо зробити такий невеличкий спойлер взагалі, чому варто прочитати книгу Оксани Зубковської? Про що вона? Що вона відкриє нового?
Вона відкриє те, що коли навіть неможливо, це все одно можливо. От кожна людина повинна зрозуміти, віра в себе, і коли ти шукаєш і хочеш цього досягти, обов'язково вийде. От сто процентів вийде. В моїй книзі написано багато таких моментів, коли здається, що це вже неможливо і треба опустити руки. Але все одно це можливо. Тому до кінця, вперед, не здаватися і вірити тільки в себе.
А яку назву має ця книга?
Книга називається «Філософія воїна».
Філософія воїна. Пані Оксано, ну і на завершення скажіть, чи буде шосте золото Оксани Зубковської?
Ой, дуже цікаве питання. <laughs> Я, я не можу сказати, що так, але не можу сказати, що ні. Е, ви ж бачите, що я все одно зі спортом, все одно тренуюся, роблю зарядки ранкові. Я буду зі спортом весь час, все своє життя, я вам скажу. Я від цього кайфую, отримую максимальне задоволення. І там буде видно, якщо тіло мені дозволить ще стрибати, мені зараз вже сорок три, не побоюся цього віку, і там буде видно. Так що
А, тобто теоретично шоста ваша паралімпіада буде у, у ваші сорок сім років.
час покаже. Так.
Чи були такі випадки в історії, коли легкоатлетки брали участь?
Я вам скажу, стрибунів в сорок років вже на такій арені якби нема стрибунів. сорок три. Ну, сорок сім тим паче. Ні, <laughs> якось так. Тому я не можу з впевненістю сказати, що так, я їду, все. Тим паче, я така людина, яка не вдягає медалі раніше, чим треба. Я вдягаю їх конкретно на п'єдесталі вже. І це сприймаю до серця і розумію, що це дійсно так. Тому буду, буду в спорті, буду тренуватися, а там час покаже.
Пані Оксано, бажаємо вам успіху і е, продовження спортивної кар'єри і такої блискучої, е, як прийдешня шоста паралімпійська медаль.
Дякую вам. Нагадаю, що це була п'ятиразова паралімпійська чемпіонка Оксана Зубковська.